Те, що робить Росія, це огидно, сказав Дональд Трамп, президент США. Пригрозив Владимиру Путіну санкціями, якщо до 8 серпня не буде досягнуто домовленості про завершення війни. Про рішучість Дональда Трампа та про західні санкції проти Кремля буду говорити з нашим гостем, економістом, експертом Chatham House Тимоті Ешем. Вітаю вас, пане Тимоті. Дональд Трамп домовився з Урсулою фон дер Лайен про торговельну угоду. Європа, на вашу думку, цей договір використала по повній програмі, чи може не зовсім? Хто переможець в тих домовленостях, а може переможці обидва?
Oh, well, I mean, that's we'll have to wait and see on that.
І ми мусимо почекати і подивитися.
I mean, obviously Europe showed its weakness, its desperation for a deal.
І бачимо, що тут Європа показала свою слабкість, і це передало важелі якби в його руки.
It had some leverage, I think, but ultimately, I guess van der Leyen showed that Europe doesn't want to get involved in a trade war with the Americans and I guess globally.
І тут ми побачили, почалася така війна, торгівельна війна.
But you know, as the French and Germans have said, they're quite disappointed with the terms of it. It does cost Europe.
І тут бачимо, що є таке розчарування, бо це ціна, це велика ціна для Європи, і ми мусимо за нього, і ми мусимо це платити.
We have to pay US tariffs. But ultimately, I think what we'll see because of Trump's policies is trade autarky, home shoring, people reducing reliance and dependence on the US because of US policies.
І через цю Трампову політику ми бачимо, що тут є зменшення цієї залежності через політику США.
Але це та війна, маю надію, вона вже закінчена. Європа обіцяла, що буде купувати зброю, американські енергоресурси, нафту, газ. Чи це тимчасово, просто якби та замороження просто конфлікту?
Look, no, I mean, probably that was part of the reason that van der Leyen was very moderate with Trump.
І мені здається, що це була така частина того, причина цього, чому Урсула фон дер Лайєн прийняла таке рішення.
I mean, Europe is in a very difficult position. You know, we have the funding and finance to fund our increased defense spending, but we don't have the technical capability to produce the weapons.
В нас є фінансування на те, щоб витрачати на оборонну промисловість, але ми не маємо таких технічних спроможностей.
Our military industrial complex is very weak. We have to hope two things, I think, in terms of Europeans' defense.
І тут є дві важливі речі, якщо йдеться про оборону
One is that Ukraine holds out as long as possible. And the second is that the Americans supply us with weapons to fill a gap until we have our own military defense capability.
Європи, це є підтримка України, щоб Україна тримала. І ми також маємо пам'ятати, що ми маємо ще заповнити цю прогалину до того часу, коли в нас буде вже така самостійність, якщо йдеться про зброю.
And that's the ability to produce our own weapons.
Пане Тімоті, Дональд Трамп може ввести санкції на Росію після закінчення терміну ультиматум, який він дав Путіну на припинення вогню. Які саме санкції можуть бути запроваджені і передусім болісні для Кремля?
Well, obviously, Trump likes tariffs.
Що ж, і Трампові подобаються тарифи, і він каже, що ці тарифи будуть можливими, і також, що вони можуть мати вплив на Китай, і воно автоматично не зупинить, так як, хоч якщо б таке щось сталося, воно було б дуже критичною ситуацією для Росії.
He's suggested that 100% tariffs could be possible, secondary sanctions, I should say, tariffs on countries that import Russian energy, so China, India. I mean, if that happens, those countries, I guess, will automatically stop importing Russian energy. That will be a critical blow to the Russian budget, balance of payments. But the question is, is Trump really going to do that? Because Russia accounts for around 9% of global oil exports.
Не знаю, чи він в це піде, так як ми маємо пам'ятати, що Росія, то вона має 9% на глобального експорту нафти.
If really Russia is completely frozen out of those markets because of 100% tariff, that will inevitably have an upward impact on oil and energy prices, which will be damaging to the US.
І ми маємо розуміти, що може мати вплив на ціну нафти.
Sorry, the US and other, <coughs> sorry, excuse me, the US and other
Перепрошую. І ми маємо розуміти, як працює глобальна економіка.
global economies. So maybe he'll do something less significant. Maybe he will give the Russians lots of time, an extended deadline, etc.
Може бути зроблено щось, що буде мати менший вплив, дати йому більше часу.
That's typical of Trump.
Це більш типова поведінка Трампа.
Як ви сказали про нафту і те, що Росія майже 10% світового є виробником, так насправді, світової галузі, як мова про саме сировину, то я хочу запитати за Індію. Індія відмовляється від російської нафти. Там майже за рік Індія дає Росії, з того, що я пригадую собі, 100 мільярдів євро за цю нафту. А чи це тривала тенденція, чи просто Індія принаймні на хвилину це зробила, щоб не роздратувати Дональда Трампа?
Well, as you said, India is very dependent on Russia for energy.
Так як я сказав, так Індія дуже залежить енергетично від Росії.
Interestingly, with the Western oil price cap, India made a lot of money from that trade, buying cheaper Russian energy and oil.
І тут Індія заробила багато грошей на цій умові, так як вони купляли цю російську енергію, російську нафту.
Probably about $50 billion it made because of the war in Ukraine. Now it's worried, actually.
І
Now it is trying to diversify away from Russia because it's worried about a potential significant tariff imposition from the US.
зараз вони хочуть відійти від Росії, так як вони переживають через ці тарифи, через США.
I mean, Trump's comments overnight suggest he's annoyed with India.
І ми знаємо, як Трамп роздратувався на Індію.
He mentioned he doesn't like the fact that India is a member of BRICS.
Йому не подобається той факт,
He doesn't like the fact that India has a trade surplus with the US.
що Індія є членом угоди.
And he also doesn't like the fact that India buys weapons and oil from Russia. So India is pretty vulnerable at the moment.
І тут ми розуміємо, що також Індія, вона купляє цю зброю, і вона тут є досить таки вразливою.
So it has to make concessions. Difficulty for Modi is, one of the big things the Americans want is free access to India's food and agricultural market.
І чого хочуть американці? Вони хочуть безплатного доступу до сільського господарства Індії і до їхнього ринку.
And obviously, India has a very poor population. A lot of the population live and work in agriculture.
Так як ми знають, що вони досить цьому розвинуті, і вони хочуть мати цей відкритий досвід, і це буде мати великий вплив на найбідніших у суспільстві Індії.
If they allow open access for US food products, it's going to have a very, very big impact on the poorest in Indian society.
А я хочу вас запитати, 35% майже приходів з нафти це саме продає Росія Індії. Чи як Індії не стане як покупця, це суттєво буде бити по російській економіці?
Yeah, I mean, look, <laughs>
Так. Щось
2/3 of Russian exports are oil and commodities. If suddenly we have significant tariffs, 100% tariff doubles the price of Russian energy to importers like India.
2/3 нафти раптово ми маємо ці такі тарифи, які подвоюють ціну і на імпорт, і вони перестануть купляти російську енергію, і воно буде мати катастрофічний вплив на бюджет Росії, також буде під тиском рубль,
They will stop buying Russian energy, and that will have a catastrophic impact on the Russian budget, on the Russian balance of payments. I would think the currency, the ruble, will come under significant downside pressure. I think the banking sector also, likely there will be a run on banks. I mean, it will be a catastrophic impact on Russia.
і також на банкову систему. Це буде катастрофічний вплив на Росію.
But as I said, the problem that Trump faces is that if he actually freezes Russian energy exports out of global markets, there will be a very significant upward impact on global oil prices, which will, again, impact the whole of the global economy.
Але так як я сказав, проблема Трампа, якщо він заморозить цей енергетичний експорт Росії, то тоді ми будемо мати великий вплив на ціну нафти глобально.
Higher inflation, lower growth, stagflation.
Тут йдеться про глобальну економіку, будемо бачити інфляцію і так далі.
As a result, is Trump really willing to do that? I don't know.
Але я не знаю, чи направду Трамп цього хоче.
Маємо надію, що інфляція буде бити більш по Росії, як про саме розвинутих країнах або таких, які розвиваються. І саме про інфляцію в Росії, а про економічний стан також буду вам хотіти задати питання, наскільки можливо те, що російська економіка падає. За останні декілька днів бачимо, чи теж спостерігаємо за банківською паніку в Росії. Росіяни масово забирають свої заощадження з банків. І чи може, звісно, це один з таких цвяхів до трумни російської економіки, чи може це тільки моє бажання?
Well, I think it's your and many other people's wish, I would think.
Я думаю, що не тільки ваше, а також бажання багатьох людей.
Look, I mean, the Russian economy has survived 3.5 years of war because Putin knew he was going to invade Ukraine.
І російська економіка пережила 3,5 роки війни.
He built up Russia's buffers. They had 630 billion of foreign exchange reserves in 2022 at the outset of the invasion.
Вони знали, що вони заатакують Україну. І ми бачили, як виглядала ситуація в 2022-му, а західні санкції не були достатньо сильними.
Western sanctions have been weak, I'm afraid, not strong enough, too well telegraphed. So, you know, that Russia has been able to survive this long. There's some evidence now that, you know, difficult choices are having to be made.
І через це Росія змогла вижити. І тут ми бачимо такі складні рішення, які ми маємо придати.
Those reserves have been eroded. 330 billion of central bank reserves have been immobilized in Western jurisdictions.
Ми бачимо, як виглядала мобілізація і так далі.
Inflation is a problem.
І інфляція є проблемою.
You know, there's a lot of talk about In the banking sector, as you imagined.
Є багато проблем у банківському секторі, як ви згадали, але це все залежить від нас, від того, що ми робимо.
But it depends on us, really. I mean, it depends on our actions. If we are more aggressive in sanctions, we can significantly and negatively impact the Russian economy.
Якщо ми будемо більш агресивними з санкціями, ми тоді можемо мати цей негативний вплив на економіку Росії.
We just have to have the political will to do that, right? If Russia is really a threat to Europe, I mean, clearly it's a threat to Ukraine, but if it's a threat to Europe, we should be willing to pay a price to stop Putin.
Тільки має бути ця політична воля. Але якщо Росія є загрозою для Європи, то ми маємо тоді мати це бажання зупинити Путіна.
And one of the actions we can do is to be much more aggressive on sanctions.
А що ми можемо зробити?
If we really crack down on we impose more sanctions, we police the sanctions better through secondary sanctions, we absolutely can have a significant impact on Russia, negative impact.
Бути більш агресивними зі своїми санкціями. Ми маємо накласти більше санкцій, накласти ці вторинні санкції, і тоді воно буде мати великий вплив, так як це є наш інтерес.
It should be our interest. Our interest should be weakening the Russian economy so that it is not able to regenerate military capability to be used against Ukraine and Poland, the Baltic states, and Western Europe more generally.
Нашим інтересом є ослаблення російської економіки, щоб вони не могли застосовувати своїх військових спроможностей проти України, проти Західної Європи і так далі.
That should be our interest.
Пане Тімоті, а в якому ми зараз моменті, так насправді, як про Україну зрозуміло, там є війна за незалежність, за територіальну цілісність. Економіка українська тримається завдяки західним партнерам та донаторам. Але хочу вас запитати за саме Європу. Ми напередодні війни?
Ну що ж, наша проблема полягає в тому, що військова спроможність Європи не є достатньою для того, щоб себе захистити.
Our problem still is that European military capability is probably not able to defend us, ourselves. We are dependent on Ukraine. Ukraine is our front line. The longer Ukraine lasts, the more time we have to build our capability.
Ми залежимо від України. Чим довше витримає Україна, тим більше в нас буде часу на будування своїх спроможностей.
I mean, clearly, Putin has demonstrated by his actions that he's a bad actor.
І Путін демонструє, що він хоче піти далі, хоче розширитись на Європу, ослабити нашу демократію.
He wants to expand in Europe. He wants to undermine and weaken our democracies. The Russians think they're at war with us anyway, right? So, we have to increase our preparedness and our defense.
Ви знаєте, ми маємо збільшити нашу готовність до війни.
I mean, Poland is already a significant defense spender. You've increased your defense spending already significantly, I think over 5% of GDP already, beyond the target that was agreed at the recent NATO summit.
Польща зараз витрачає багато на оборону, це вже 5% ВВП, і це вже обговорювалося під час саміту НАТО, і інші країни також мають це зробити.
I mean, other countries in Europe need to do the same. Now, Putin is not going away. He continues his war of aggression in Ukraine.
Путін не зникне, він продовжує цю війну, продовжує свою агресію, він вторгнувся в Україну, Молдову, Грузію, і він далі робить ці погані речі, тому ми маємо бути готовими, щоб його зупинити.
Look at his actions, right? He's invaded Ukraine, he invaded Georgia, he invaded Moldova. He continues to do bad things against our interests, right? So we have to be prepared to stop him.
Пане Тімоті, а ви вважаєте, що Путін, він, звісно, досить рішучий, це він себе поводить як диктатор. Він напад на Україну – це теж безглуздя. А чи він буде настільки шаленим, щоб нападати на країни НАТО, бо вже навіть головнокомандуючий військами НАТО в Європі пан Гринкевич каже, що це можливо в 2027 році.
Look, the two biggest military industrial complexes in Europe at the moment are Russia and Ukraine.
Подивіться, два найбільші комплекси, які ми маємо в Європі, це Росія і Україна.
If Russia is successful in Ukraine and it captures Ukraine's military industrial complex, Russia will have the capability, I think, to move further west in Europe.
Якщо Росія буде успішною, то вона тоді забере цей український комплекс, і вони будуть мати ці можливості в Європі.
Now, the question is, does Putin want that? I mean, clearly, Putin wants a sphere of influence in Europe, right?
Путін хоче мати вплив в Європі.
He said the collapse of the Soviet Union was the biggest catastrophe of the 20th century.
І тоді ми пам'ятаємо, що розпад СРСР це було великою-великою проблемою, великою катастрофою, і він дуже незадоволений тим, що багато, багато цих країн приєдналися до НАТО, так як Румунія, Польща, і це залежить від нас.
I'm sure he's unhappy by the fact that the Baltic states are in NATO, in the European Union. I'm sure he's really unhappy that Poland and Romania and the Czech Republic, etc., are all in NATO and the European Union. He would love to put the clock back. It's up to us to stop.
Дякую вам за ваш аналіз, дякую за ваш коментар. Нашим гостем був Тимоті Еш, економіст і експерт Chatham House.